Єсть. Ого, хто там? Дивіться, як забирає. Ух ти, ух ти. О, це вже хороший карась. Це вже хороший карась, дивіться, який смаколик. Доброго ранку всім, друзі. Коротше, вибрались ми сьогодні в цікаві коряжники. Зараз пливу, кстати, до них. Будемо сьогодні пробувати піймати карася, сазанчика на зимню вудочку. Так що не тратимо наш дорогоцінний час. Нам туди пливти ще хвилин 20. Зараз, поки в човнику замішаю прикормочку, хай настоюється. Взяв з собою он кирпич, пару кирпичів. Хочу сьогодні на розтяжки стати. Там коряжник такий, знаєте, що його візуально не видно, але на дні там коряжки є. Ми попробуємо стати на розтяжки і щось там спіймати. Так що, думаю, у нас все вийде. Поїхали. По закорму брав сьогодні я коноплю від Інтеркриля преміум серії. Вона у мене останнім часом прям дуже хорошо працює. Зараз кормить багато не потрібно. Пів кілограма на день риболовлі хватає з головою. Ну і брав сьогодні з собою ще крильову олію. Мука в мене закінчилася, потрібно докупити. То олійкою я так зараз зробимо і думаю, буде те, що треба. О! Зараз замішаємо, поки будемо пливти до нашої точки, вона якраз у нас настоїться, трішки маленьких шариків накидаємо. І думаю, буде те, що треба. Отак. Так, погано, що черв'ячка нема. Ну будемо пробувати, може, хоч на опариш. Отак. Опа. Єсть. Хе-хе. І я витяг першого карасика. Невеличкий, але приємний. У сумочку. Ну що, перший пішов.
Минут 10 не брав, потім, напевно, корм почав працювати і почав відзиватися. Холоста одна покльовка була і одного витягли. Свіженького надінемо опариша. Це б мотилька би. Було б взагалі прекрасно. Єсть. І зразу слідущий взяв. Ох, хороший. Підсочку треба було брати. Дивіться, який крас. О. Оце, друзі, кайф на зимню удочку. Дивіться, це вже, звісно, карась. Ух, півкіла. Ха. Круто. Да, потрібно тільки кормити. Без корму не хоче брати. Корм почав працювати, наче він прокльовувати буквально, ось дивіться, один за одним. Один зійшов і одного тільки що витяг. І плюс лесочка в мене стоїть 0,12. Звісно, важко виважувати рибку на таку тонку снасть. Тут ще коряшка біля мене, ну нічого. Трішки виходить. Удочка це у мене від Флагман Nordstrom. Удочку брав під балансир, але використовую її для ловлі на кивок. Лавсановий кивочок, мармишка, дробиночка і ось така снасть приносить нам карасів. У мене ще є цікава балалайка там від флагмана. Зимня десь у мене в зимньому ящику лежить, потрібно її доставати вже. Вона така невісома, неї теж довгенька, така, напевно, 50 см її. На неї теж кайфово ловить. Діло в тому, що вона не важить зовсім нічого. Ось приїду додому та достану зимній ящик та повитягую снасті. Дивіться, торкається. Пробував тільки що на смак. А ну давай. Іди сюди. Іди сюди. О, хороший. Хороший карась.
Опа. Красавчик. Да, друзі, на зимню удочку це ще той кайф. Дивіться який. Грам 400, пів кіла. Прекрасний карась. Оце рибалка. І зими не потрібно. <laughs> На зимню удочку. Отакі прекрасні карасі клюють. Клас. Ух ти! Ух. Ах! <laughs> Сазан узяв. І одірвав. <laughs> Сазан узяв. Тільки що сазан узяв. Сазан узяв, одірвав, кажу все. <laughs> А? Да, на зимню удочку ось. Одірвав, друзі, був сазанчик. Ах. Ну нічого. На цю снасть просто, я вам скажу, його витягнути нереально. І ще тим більше, тут у нас коряжник, то це втричі важче. Ну нічого. Перев'язуємося і продовжуємо далі. Попить чайку. Єсть. Двічі піднімав, невеличкий. Опа. Двічі піднімав і взяв все-таки. Ну він ото як невеличкий, він так і мусолив. От. Вроді й хоче взяти, а заковтнуть не може, але все одно такий жарюшний розмір карася, дивіться який. Круглий. Успокойся. Круглий, гарний, дивіться який. Чорнявий, десь з болота виліз. Ось такий красень карась. Єсть. Ого, хто там? Дивіться, як забирає. Ух ти, ух ти. О, це вже хороший карась. Це вже хороший карась, дивіться який. Смаколик. Ух. Ху-ху-ху.
<clears throat> Бачите, був маленький, а підійшов отакий прекрасний карась. Дивіться, який красень. Це вже такий грам 300. 300-400. Да, друзі, дуже кайфово ловить на зимню удочку. Я вам цей кайф не можу передати. Пробуйте. Думаю, у вас все вийде. Головне прикормити місце і вибрати правильне місце, і будуть вас клювати такі прекрасні карасі. Ох, все. Одірвав мармишку. Ах, що ж це було? Опять, мабуть, сазанчик був. Одірвав. А може там об коряшку перетерлася. Ах, я вже задовбався, друзі, мармишки в'язати. Якщо чесно. Ну нічого, ще запас є. Так що можна в'язатися. Ах ти. Тушка. Нажав курок. Ух, дивіться, який йде. Ух, карась. Ух, ах. Та ти що? Все, друзі, перемотую льоску. Не буде діла. Десь я брав з собою 0,20. Брав з собою ось 0,20. Зараз перемотаємо через те, що ну, не бачу смисла, щоб мені третій карась підряд не одірвав. О, тут коряшка, треба трошки форсувати. Не годиться ця леска. Єсть. Ох, хороший. Ох, хороший. Да. <clears throat> На товщу леску, конечно, краще, але, друзі, щоб ви розуміли, покльовок стало в половину менше. Це шатав хвилин 15. Таке щось еле-еле трогає, я нормально заковтнути не хочу. Ну це із-за товстої лески. Але виважувати стало набагато легше. Дивіться, який карась. Оце вже дебелячий, півкіла. Ну, думаю, ще таких карасів можна 3-4 поймати. І буде у нас отака рибалка.
Тільки опустив. Косяк, наверно, підійшов. <laughs> Косяк, наверно, підійшов. Да, та я трохи переставився, не так став. Тут і дно чистіше, і зацепів нема. І карасі, дивіться, які. Бомбічні. Ух. Красавець. Просто шикарнючий карась. <laughs> Дивіться, який. Ух. Дядька. Прям прекрасний карась. Оце вже карасі, впитаний, круглий. Красавець. Успокойся, друг. Друзі, напевно, косяк підійшов. Тільки того карася витяг, ось тільки опустив. Дивіться. Моментально йде покльовка. Ну давай. Давай, дружбанчик. А я думав, що товсту ліску він буде у нас бояться. Але як він активний, то, бачите, не сильно він і боїться. Спробує, пробує. Ну все одно не так активно бере, як на тонку леску. На тонку леску такі яркі-яркі покльовки. А тут видно, що підійшов, попробував і виплюнув. Бачите, він щось сіп-сіп, сіп-сіп. А підйома немає. Давай. Єсть. О! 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 Дивіться, що робить. Ого, що це, крупний карась чи що? Чи хто то? Який? <laughs> Вже мене виганяють з цієї коряги. Приїхали місні. Теж дивляться мій канал, кажуть, так, Макс, давай. Поймав хорош. Кажу, зараз ще парочку карасів витягну <laughs> і буду закруглятися.
Тогда, когда я сыном был, понял?
Угу.
2 часов начали, ну, пучки, понял?
Та йо-моє, оце роздача почалася. <laughs> Ах ти, зійшов. <laughs> Ну нічого, хай живе. Йому теж жить хочеться. Взяв я у хлопців, я вам не говорив, взяв у хлопців черв'ячка ось. І ставлю ось так два кусочки черв'яка. І зверху підсаджую це все діло одним опаришем. Такий бутербродик, коротше. І оце на такий бутербродик у нас ідуть покльовочки. Іди сюди.
Макс.
Зараз підійдуть, два рази весло.
Не розлякуйте рибу. Окупірували, друзі, все. <laughs> Зараз ще раз опущу і все. І хорош на сьогодні. Бо зараз мене бить начнуть. Диви. Тільки опускає її, тільки опускає її. Да. Ну так а що ж, місто прикормив, а як ви хотіли? Кормить треба, щоб риба клювала. Не будете кормить, то не буде у вас і риби.
Це не дідова Льоха, чи дідова?
Не знаю. Все, друзі, ми вже на березі. Коротше, я вам скажу, у мене така вийшла, вона, в принципі, спонтанна рибалка, і не собирався їхати. Але вирішив і приїхав. І, як бачили, не зря. Коротше, можна сказати, попав на бешений кльов карася. Хай він хоч і не крупний був, але півтора десятки карасів, ось таких прекрасних буквально, за 3 години ми з вами піймали. Там мене місні, коротше, окружили, побачили, що я тягаю, вокруг мене всі почали ставати, коротше, хай сідають місцеві та й ловлять. Ми, в принципі, собі на жарюшку рибки піймали. Так що рибалка вийшла отака. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.